Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас з відео для натхнення. Потренуйте свою фантазію, бо я свою вже тренувала і не знаю, що далі робити. А що сталося? Сталося те, що, отримавши завдання для сестри зв'язати пінетки, валяночки, черевички, я отримала в подарунок немало небагато ось такий ящик пряжі. І пряжа ця вся фантазійна. Не просто так, а з підвипедвертом. І коли я почала її перебирати, я не знаю, що з нею робити. Бо я вже мала справу з фантазійною пряжею. Ось ця кофта, вона ось така. І я гадала, що це синтетична пряжа. Зробила до неї підмот, хибешечку, бавовну, так? І зв'язала ріденько. Ось, бачите, вона така ріденька. Зв'язала реглан по діагоналі, а задум у мене був, щоб воно отак, знаєте, так спадало, щоб воно струїлося. А реглан по діагоналі, він завжди гарно лягає по фігурі. Але щось пішло не так. Моя пряжа гарно підсіла. Так, вона не зовсім, вона не спортилась, але таке враження, що вона звалялася. І мені вона не подобається, ця кофта. Вона сидить по фігурі гарно. Оце в неї такі червоні, це гачечком я оброблювала, але от мені в ній гарно, але вона як з минулого віку. <laughs> От. Хоч тут наче й рукава такі модні, <laughs> вона рівна, вона така кудлата, вона модна, але щось от вона не виглядає модною, я не знаю чому. Ну, якось не так. І оцей мій досвід мене трішки так злякав. І зараз оце модно кучинелі, оці лахматі жилети, але якби вони мені подобались, можливо, я б щось і сотворила. А вони мені, ну, не подобаються. Або якби мені було замовлення на худеньку, таку гарненьку дівчинку. А в мене нема такого замовлення. У вас нема знайомих, кому треба модний жилет <laughs> від Кучинелі, а-ля Кучинелі? Але що я багато розповідаю, я вам зараз покажу, який в мене там скарб.
<laughs> Для початку хочу показати вам, що я мала на увазі. Ось моя кофта. Бачите, хотілося, щоб рукава були отак широченькі, рівно. Так? Хотілося, щоб вона отут звисала, так? Але ж я вибрала оце по діагоналі реглан, то само собою вона лягає по талії. Вона гарно лягає, вона не облипає мене, вона така, ну, нормальна. Але це звичайна кофта, в ній немає нічого, ніякої родзиночки. А хотілося, щоб вона була така рівненька. <laughs> Не вийшло. От, тому я хочу її розторочити і зв'язати щось інше, що ще не знаю. Ну, а тепер давайте перейдемо вже до пряжі. І пряжа мені прийшла ось така. Не знаю, що це таке. Це Лариса Уні. І вона виглядає симпатично в моточку, бачите, яка. Але коли я добралася ось уже до початого, хтось починав з неї вже в'язати, але, мабуть, так і не зрозумів, що ж тут робити, бо вона ось яка. Я й сама вже трішечки пробувала. Виходить, треба на товстих-товстих спицях. Полотно виходить цікаве, але куди його втнути, не розумію. Зовсім я не розумію, що з нею робити. Бачите, ось воно яке таке. Ой, таке. Це одна така пряжа. Можливо, хтось з вас уже щось таке в'язав? Можливо, ви мені підкажете, що можна з цього зробити. Так. Інша пряжа ось така. А, до речі, я не сказала склад цієї Лариси. Так, поліестер 100%. Пропонують в'язати 10-12 спицями або гачком. 10-12. Ну так, воно щось таке. Але з 4 моточків по 50 грам, тут 200 грамів. Тут вийде тільки красивий воротник і манжети на щось. Більше нічого тут не вистачить. Але будуть красиві. Так. Далі, ось така пряжа. Оце ось її скільки. І тут ось такий моточок ще до неї. Так, що це таке? Тут на німецькому написано. Дивіться, може, ви вже знаєте, Оптіма.
Отак тут написано. Так, 50 грам. А склад спиці п'ятірка, шестірка. А склад, склад, склад. Що тут написано? Не розумію, можливо, ви роздивитесь, що там написано. Я не розумію, що тут написано. Так. О, це, мабуть, ціна? Чи що це таке? Ні, то, мабуть, номер партії і колір. Коротше, не знаю, що це таке, я не знаю, який тут склад. Єдине, що я можу спробувати, це підпалити і понюхати, <laughs> буде воняти куркою чи ні. Колір у вас яскравіший, вона така темно-синя. Темно-синя, просто синя. Це зв'язана пасма. Оце дві таких пасмочки, 100 грамів. Так, що ще? Ще тут є ось така Бразилія, 50 грамів. Так, що тут? Ну, я так гадаю, що це синтетик, поліестер, бачите? Далі. Такої дві. Далі. Така сама, тільки чорна. Тут також дві. Ось отакий моточок. Це, мабуть, єдине, що мені з травки сподобалось, бо вона, бачите, яка? Вона ріденька. І якщо її вплести десь рядочок тоненьким, то ще нічого буде. Якщо гачечком вплести, то вона буде симпатично такими довгими барцюшками висіти, як модно. Хоча вся ця пряжа виходить, що вона зараз модна, але я не розумію, що я можу з неї зв'язати. Собі так точно не знаю, що. Далі. Дві ось таких гарнюні, дуже приємна на дотик. Лені, поліамід і поліакрил. 50 грамів. Пропонують п'ятірка, шестірка. Так, а це вона, ця м'якіша, а ця жорсткіша, ця ближче до цієї травки. І Так само, мабуть, 50 грамів. От, спиці четвірка, п'ятірка, так, 50 грамів. А склад не знаю, не знаходжу. Ну, думаю, що це також 100% поліакрил або поліамід. Так, ось, бачите, яка вона. Ось. А ця трішки інакша. Ця ось яка. І ця приємніша. Така прям ніжна-ніжна. Так. Моточок ось такої. Катя Ліана. Вона, напевно, котон тут. Ну, можливо, з віскозою котон. 50 грамів. Так. А склад спробую отак до вас піднести. Можливо, ви роздивитеся, можливо, я через камеру роздивлюсь. 40%. Це ж, напевно, котон, так? 30% щось і 22 ще щось. Віскоза 22, 30%. Не можу зрозуміти, що то. Можливо, ви зрозумієте. Ось так, ближче піднесу. Ну, коротше, оце один такий моточок. Ось вона така. Схожа на ту бускову, що я собі минулого року топ в'язала в дірочку. Так непогано. І колір навіть передається. Чуть-чуть в мене тьмяніший, ніж на камеру. Чуть-чуть, але майже такий. Так, ось такий моточок. Він навіть порвався трішки. Кармен. Так. Така, бачите, з потовщеннями. Отак іде рівна-рівна, на потім такий шматочок потовщення. І зелений люрекс. Не маю, не знаю, що з нею робити. От. Це одна така. Далі ось така. І це сестра намагалася почати в'язати пінетки, в неї не вийшло, і вона скинула цю роботу на мене. А моточок ось такий, і без ніяких знаків, але мені здається, що це вовна.
Пахне маслом машинним. <laughs> Не знаю, що це. Або вовна, або якась синтетика. Ну, треба підпалити. Треба підпалити. Оце один такий моточок. Так. Далі в п'єть пішла у нас травичка. Це у нас в кольоровому році у нас зелений колір. Бачите, ось зелений колір. Так. Далі пішла ось така букляшечка. Вона, як це, велюрчик чи що воно, але воно котон. 50 грамів, 4, 4,5. А поліестер. А на дотик як котон. Прямо от котон-котон. Така приємна. А написано поліестер. Бачите, як можна помилитися. Так. Далі ось така Ярнкрафт. Така кудлата-кудлата, кудлатіше, ніж моя оця. Що тут у нас? 50 грам, поліестер. І пропонують тут 4, і ще скількись, не бачу, 4,5. От. Приємненька така. <laughs> На якусь іграшку зв'язати якогось курча або зайця спицями. Щось можна зв'язати. Не знаю що. Але жовто-блакитний проситься вже щось жовто-блакитне. Ось оця мені сподобалась. Ця мені, правда, сподобалась. Вона також секційна, бачите? Так. Наташа. Катя, Наташа, Лариса. <laughs> Дівчачі. Поліамід 50 грамів. Що тут пропонують? Сімірку пропонують. Таке чудне якесь. Не знаю, о, щось причепилося. Так, далі. Ось така ниточка. Бачите, секційного прокрашування травка. Ну, склад той же, 100% поліестер і 50 грамів. Так.
Так. Оця мені сподобалась така на дотик, вона дуже приємна. М'яка-м'яка. Я б з такої б хотіла б собі щось зв'язати. Вона схожа на ту червону, яка у нас була від чудопряжі, але в тій червоній оці ворсинки коротші. Але на тактильні відчуття вона схожа. Так, що у нас тут написано? 50 грамів. А що? 100-процентний поліамід, здається. Так. Але приємненька така. М'якенька, така гарна. Так, ще мені оця сподобалась. Так. Віскоза і незрозуміло, що це. 43 віскози, а це не знаю, що то таке. Баумволі. Так, трічка. 3,5, 50 грамів. Клариса <laughs> називається ця пряжа. І мені здається, що її вже зсередини в'язали, бо вона якась всередині пустенька така. Але то таке. Оце якби з'єднати оцю, оцю, ось цю. І ще в мене є така ну, приблизно така секційного прокрашування, зелене з світло-зеленим, отаке щось. Оце можна було б спробувати той светрик кучинелі, можливо б навіть і оцю сюди вставити. От. Але на кого? Ну, не знаю. Просто я не знаю, на кого. І остання, також приємна, <laughs> і також отака лахмата. Ярнкрафт. Ярнкрафт, 50 грамів, 4. Ой, скільки там написано, не бачу. 4 і ще скількись. Ось. Так. І. Склад. Ну, та я так гадаю, що це якась синтетика. Ага, от. Поліестер. Це 100 грамів такої. <laughs> Ну, і що мені з цим добром робити? Скажіть, будь ласочка.
Я розгублена. Я не знаю, що з цим всім робити. Можливо, хтось з вас щось запропонує. <laughs> А я оце трішки в розгублених почуттях. Це такі самі залишки. Щось до мене, я так раділа, що я цього року гарно так посунула залишки, а тепер до мене надійшло ще отака кількість, так багато, такого різноманіття. Не знаю, що з ними робити. Ой, доведеться вигадувати нові іграшки. Або на продаж в'язати <laughs> светрики кучинелі. <laughs> Бо тут є що, є де розігнатись. От якби хтось заказав, хтось замовив, було б цікавіше працювати. А так просто я люблю працювати на замовлення. Коли на замовлення в'яжеш, знаєш, що ти в'яжеш, для кого в'яжеш, для чого ти в'яжеш. А просто так від фонаря я оце в'яжу собі, а носити мені нікуди, <laughs> бо я дома. Ой, ну ладно. Оце так. Ну ось, так я трішки погралася пряжею. Що з нею робити, я не знаю. Коли я це все вив'яжу, невідомо. І ще знаєте, що я зрозуміла? Що мене нервує велика кількість пряжі. От мене було трішечки, і я думала, я її вив'яжу, і потім зможу скупувати собі те, що мені захочеться. Хай його буде трішки, але те, що я мрію. А тепер в мене вп'ять багато всякої різної пряжі. І в мене є ідеї, але мені не вистачає часу. <laughs> Так от і виходить, що є що в'язати, але воно дуже багато розпускається. Бо коли в'яжеш з такої пряжі цікавої, так, то виходить, що ти мрієш одне, і навіть коли ти зв'яжеш зразок, а воно сідає зовсім по-іншому, виходить зовсім не те, що ти хотіла, і доводиться розпускати. <laughs> Але побачимо, побачимо, до чого я додумаюсь і що я собі намрію. Дякую, що прийшли, дякую, що подивилися. Маю надію, що вам було цікаво, і ви лишите мені вподобайку. І прийдете ще, і запросите подруг, і поділитесь з подругами цим відео. Можливо, хтось мені підкине цікаву ідейку. На цьому па-па!